Авраам Лінкольн – шістнадцятий президент США із тисяча вісімсот шістдесят першого до квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого. Він був одним із засновників республіканської партії, яка була противником рабовласництва. У травні тисяча вісімсот шістдесятого року Республіканська партія ухвалила рішення висунути Авраама Лінкольна кандидатом у президенти США. шостого листопада з перевагою майже в півмільйона голосів він переміг. Його перемога на виборах стала для рабовласників сигналом небезпеки і призвела до сецесії, тобто виходу зі складу Союзу. двадцятого грудня подала приклад спочатку Південна Кароліна, а потім її наслідували Міссісіпі, Флорида, Алабама, Джорджія, Луїзіана, а також Техас, а потім ще Вірджинія, Арканзас, Теннессі і Північна Кароліна. Політичні вороги президента відокремилися від країни і створили Конфедерацію Південних рабовласницьких штатів. одинадцять штатів прийняли Конституцію та обрали своїм президентом колишнього сенатора від штату Міссісіпі Джеферсона Девіса, який разом з іншими керівниками країни заявив, що на їхній території рабство буде існувати вічно. Столицею було обрано спочатку алабамське місто Монтгомері, а потім після приєднання Вірджинії – Ричмонд. Ці штати займали сорок відсотків всієї території США із населенням дев'ять і один мільйони осіб, включаючи понад три і шість мільйони осіб, які були темношкірими. У складі Союзу залишилося двадцять три штати, включаючи рабовласницький Делавер, Кентуккі, Міссурі, Меріленд, які не без боротьби зберегли лояльність Федеративному Союзу. Населення Союзу перевищувало двадцять два мільйони осіб, а його, на його території розташовувалася практично вся промисловість, сімдесят відсотків залізниць, вісімдесят один відсоток банківських депозитів. І після цього в країні почалася громадянська війна, яка тривала із тисяча вісімсот шістдесят першого по шістдесят п'ятий рік. першого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року президент Лінкольн проголосив прокламацію звільнення від рабства, дія якої розповсюджувалася на чотири рабовласницькі штати, які залишилися в складі США, і три південних, що контролювалися армією Півночі. А восьмого листопада шістдесят четвертого року його обрали вдруге президентом. Взагалі він виступав за скасування помсти переможеним конфедератам, але при цьому він виконав свої наміри і скасував рабство на території всієї країни. І після цього кількість його політичних ворогів знову зросла, а навіть у Південних Штатах поставили монумент генералу-конфедерату Роберту Лі, який програв у війні. Сама громадянська війна закінчилася капітуляцією конфедеративних штатів дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли була знята столиця місто Ричмонд. А через п'ять днів прихильник Півдня, актор Джон Вілкс Бут, зайшов в урядову ложу театру Форда у Вашингтоні, де перебував на виставі Лінкольн, і смертельно його поранив.
Бут – це був актор, і він був прихильником Конфедеративних Штатів Америки під час громадянської війни. Спочатку він планував викрадення Лінкольна і подальше вивезення його до Річмонда, але запланована на двадцяте березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року акція не вдалася, а через два тижні Річмонд був зайнятий військами півночі і поразка півдня стала невідворотньою. Дізнавшись, що чотирнадцятого квітня Лінкольн має перебувати на виставі в Вашингтоні, Бут і його спільники запланували вбити президента, а також ще віце-президента Ендрю Джексона і державного секретаря Вільяма Сьюарда, чим сподівалися паралізувати владні структури США. Увечері чотирнадцятого квітня один спільник вистрілив і серйозно поранив Сьюарда в нього дома, а інший змовник спробував вчинити замах на Джексона, але він не витримав нервового напруження і втік. У цей же час Бут, увійшовши до президентської ложі, ззаду вистрілив Лінкольну в голову і, вистрибнувши на сцену, проголосив:
Sic semper tyrannis!
«Так завжди стається з тиранами». Буту пощастило, що Лінкольн напередодні відправив свого друга і особистого охоронця Ворда Леймона в інше місто, а поліцейський, який мав охороняти вхід до ложі, де перебували президент і перша леді, пішов пиячити до таверни. Бут знав на пам'ять п'єсу, і не дивно, адже він був актором, яка йшла саме в цей час в театрі, і тож він дочекався кумедного моменту в ній, і коли весь зал сміявся, він увірвався до ложі і вистрілив президенту США в голову. Йому вдалося втекти з Вашингтону, але він був схоплений у Вірджинії, де він загинув при не до кінця з'ясованих обставинах. А з восьми інших спільників Бута четверо було повішено, а інших ув'язнено. Поранений Лінкольн помер о сьомій двадцять два ранку п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року і став першим президентом США, який загинув в результаті замаху. Він був похований п'ятого травня в Спрінгфілді, що знаходиться на території штату Іллінойс, саме в цьому місці, де він жив перед тим, як стати президентом. А взагалі, в історії США Лінкольн став однією із центральних постатей, а саме людиною, яка запобігла розколу країни і завдяки емансипації темношкірого населення зробив значний внесок у формування американської нації. А започаткована Лінкольном модернізація півдня, а також проведена аграрна реформа, створена за його ініціативи нова банківська система і збудована транснаціональна залізниця змогли б можливість США на початку двадцятого століття стати світовим лідером.